Тринадцятьом учням загальноосвітніх навчальних закладів Горішньоплавнівської громади вдалося посісти призові місця за підсумками обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Маємо три відзнаки найвищого ступеня. Перше місце посіли Нікіта Наумов, учень загальноосвітньої школи номер один, секція інформаційно-телекомунікаційні системи та технології, наукова керівниця Наталя Найдьон. Єлизавета Кравченко, учениця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири, секція зоологія, наукова керівниця Юлія Заводовська. І Назарій Яцина, учень спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської, секція гідрологія, науковий керівник Богдан Портяний. Попереду в переможців третій етап – всеукраїнський. Віримо, що наші юні науковці утримають лідерські позиції на найвищому рівні наукових змагань.